Отже, власне, ми покажемо зараз кухню. Це те єдине місце тут в Жовтневому, яке можна зараз показувати. Тут таке завжди дотримується гігієни, європейських стандартів, просять бути людьми. Потрібні волонтери. Було написано, що потрібні волонтери. Ще досі потрібні, да? Мало людей. Хай приходять. Ну ви не в курсі, я розумію, що це не ви набираєте волонтерів, ви самі ви волонтери. Але хай приходять, да? Допомога потрібна, так?
На третю кухню ще треба.
Грошима, да? Тобто на пор... А, вночі. Ясно. Ну, от ходовий такий товар, той такий безсмертний. Там сало, хліб, чесник, цибуля. Я дивлюсь, от чесник нарізаний. Цибуля ложкою можна додавати, капуста. Ну, тобто антивірусне, антигрипове. От. Зараз ріжуть ковбасу. На кухні. Є гаряче? Ні-ні, дякую. Ми, ми не голодні, але от є гаряче, кажуть. Добре. На все добре вам. А там далі чай і кава, правильно? А тут чай. Варення, мед, всі діла. Добрий вечір. Пробачте, ви, вам вже всі за день набридли, я знаю. Приходять.
Та я тільки ввечері прийшла.
А, нормально, да. Ну, значить, тоді ми вам теж раді. Свіжа кров. Ввечері прийшли. Багато роботи вночі тут? Чи ви перший раз?
Ні, я дев'ятий, дев'ята ніч.
Ага.
Ну, не так, як вдень.
Не так, як вдень, да? Легше навпаки, да? Ясно, дякуємо вам. Вон же закликають волонтерів тут прийти.